Громадянин України загинув у французьких Альпах під час сходження снігової лавини в районі гірськолижного курорту Ле-дес Альп у департаменті Ізер. Лавина накрила також ще 10 французьких школярів. Двоє з них загинули, ще п'ятьох вважають зниклими безвісти. Директор курорту зазначив, що відпочивальників одразу попередили про небезпечність цієї траси.
La station est complètement sous le choc. C'est vrai qu'on a vécu un moment dramatique.
Цей схил був закритий ще на початку гірськолижного сезону, позаяк ми вважали цю трасу небезпечною.
On a pensé, bon, bien sûr pour les familles, parce qu'on déplore trois victimes, un adulte d'origine ukrainienne, et puis deux lycéens, une jeune lycéenne de 14 ans et un lycéen de 16 ans.
Одна з причин нашого рішення – це недостатня кількість снігу, але група підлітків разом зі своїм вчителем вирішили все одно покататися. Там їх і накрило лавиною.
Співчуття родичам загиблого українця на своїй сторінці в мережі мікроблогів Twitter висловив міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Мої співчуття рідним і близьким загиблих через лавину у Франції. Посольство робить все можливе і необхідне у зв'язку з загибеллю українця. У ЗМІ також з'явилася інформація про те, що зі школярами був їхній викладач. Згодом його знайшли непритомним. Відомо також, що окрім школярів, лавина накрила також кількох інших лижників. Усіх постраждалих доставили до місцевих лікарень.